Кум в сараї варить самогон. Пішов за водою до колодязя. Повернувся, а в сараї менти. Самогон гонимо. Пиши пояснювальну. А що писати? Пиши, як є. Кум написав. Менти читають. Дивлюся, димок йде з сараю. Думаю, пожежа. Беру два відра з водою і йду гасити. Приходжу, а там два мінта самогон варять. Йду по вулиці. Настрій класний. Раптом підходять двоє ментів і говорять: пройдемо, будете свідком. Біс мене смикнув ляпнути. Нарешті ви вирішили зареєструвати свої стосунки? Сидить п'яний мужик посеред калюжі. Повз йде мент. Зупиняється і запитує: котра година? П'яний піднімає вгору палець і каже: дванадцять годин п'ять хвилин. Мент дивиться на свій годинник, все вірно. Стало йому цікаво. Походив ще півгодини, знову запитує час. П'яний знову відповідає точно. На третій раз мент запитує: слухай, мужик, звідки така точність? А ти сядь до мене в калюжу, тоді скажу. Сів мент в калюжу, п'яний піднімає вгору палець і каже: он бачиш, годинник на вежі. Їдуть Гена та Чебурашка на двохмісному велосипеді. Гена каже: Чебурашка, якщо побачиш ментів, кричи Гена. Їдуть далі. Раптом у Чебурашки в колесо потрапили яйця. Чебурашка кричить: Гено, Гено! Зелений додав ще швидкості. Це все повторювалось разів три. І з кожним разом Гена швидше їхав. Заїхали за поворот, Гена запитує: ну що, відірвались? Чебурашка: відірвались.